Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 12 серпня, понеділок, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, які стосуються України, як про ці події повідомляли і повідомляють впливові світові засоби масової інформації. Ну, вже майже тиждень головною темою, яку постійно обговорюють і згадують щодо України, це військові дії в Курській області, які Збройні сили України розпочали так минулого вівторка. І багато з цього приводу різних повідомлень. Отже, давайте подивимось, що про це і про інші події, які стосуються України, повідомляли, повідомляють впливові світові ЗМІ у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Більше росіян закликають тікати від транскордонної атаки України, оскільки Кремль намагається відповісти. Отак от пише Associated Press, я не знаю там, як буде Кремль відповідати, подивимось. Російська служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, що понад 76 тисяч людей залишили свої домівки в районах Курська, куди українські війська та бронетехніка перетнули кордон 6 серпня і, як повідомляється, проїхали на 30 кілометрів глиб Росії та посіяли тривогу. Ну, там є різні дані з приводу, на скільки кілометрів глиб території Росії наші військові зайшли. Сподіваюся, що все-таки, ну, не менше цих 30 кілометрів. Українська операція проходить в умовах суворої секретності, пише далі Associated Press. Її цілі, особливо те, чи мають сили України, чи має Україна сили утримувати цю територію, чи влаштовують просто рейд, залишаються незрозумілими. Приголомшливий маневр, який застав зненацька сили Москви, протистоїть невпинним зусиллям Росії в останні місяці пробити українську оборону в окремих точках уздовж лінії фронту на сході України, пише Associated Press. The New York Times пише про літні табори для дітей, для підлітків в Україні, що вже їх, ну, направлення все-таки змінилося, що там вже більше патріотичне виховання, готовність надати і вміння першу медичну допомогу. Тобто нам на прикладі одної дівчини говорять, що вона хоче бути готова до будь-якого розвитку подій в Україні, що війна суттєво вплинула на те, що і як зараз проводять свій відпочинок, що можна назвати це відпочинком, діти, підростки і підлітки України. І це дуже добре, що про це пише The New York Times, бо так чи інакше, я думаю, що всі мають у світі знати, що війна чіпляє і зачепила всіх, включно з дітьми і підлітками.
Ну, зокрема, тут пишеться, що для таких молодих українців колись безтурботне літо дитинства та юності назавжди змінилось вторгненням Росії в країну понад 2 роки тому. Відтоді війна продовжилася без змін у долі України, хоча минулого тижня українські сили здійснили рідкісне вторгнення в Росію, ну це про те вторгнення в Курську область. Newsweek. Newsweek пише про те, що Росія будує укріплення навколо Курської атомної електростанції на тлі просування України. На нових фотографіях видно, як Москва будує нові лінії оборони поблизу Курської атомної електростанції, повідомляє BBC в неділю, на що посилається американський журнал Newsweek. Заклад розташований на околиці міста Курчатове на захід від обласної столиці, ну, Курська. Newsweek не зміг перевірити фотографії та звернувся до Міністерства оборони Росії та коментарем електронної пошти. Ну, дійсно, ходили вже чутки, що там вони будують укріплення, бо і в нас була інформація, чутки, що ніби там мета цього вторгнення, цієї військової операції Збройних сил України – це захопити Курську атомну електростанцію, потім ніби її поміняти на Запорізьку атомну електростанцію. До речі, про Запорізьку атомну електростанцію також сьогодні, вчора ввечері, сьогодні зранку було дуже-дуже багато повідомлень через пожежу. Велика Британія. Росія евакуює ще один Reuters. Росія евакуює ще один прикордонний район на тлі зростаючої загрози з боку українських підрозділів. Росія в понеділок евакуювала цивільне населення з частин другого регіону поруч з Україною, мова йде про Білгородську область, після того, як Київ посилив військову активність, ну, після цього нашого вторгнення, якщо можна так назвати, хоча це, ну, скоріш за все, не вторгнення, це Росія зробила вторгнення, широкомасштабне вторгнення в Україну, а Україна в такий спосіб намагається захистити себе, там, умовно створити буферну зону і зменшити атаки, напад на Сумську область з Курської області. The Guardian. Основну пожежу на підконтрольній Росії Запорізькій атомній електростанції в Україні було ліквідовано, повідомило російське державне інформаційне агентство ТАСС рано в понеділок з посиланням на російську державну атомну енергетичну компанію «Росатом». Ну, там йде звинувачення, то, що росіяни там звинувачують, що це Україна безпілотником вдарила, ну, загрози ядерної, скажімо так, зараження ядерного нема. Але так чи інакше відповідальність повністю несе Російська Федерація, країна загарбник. Також The Guardian пише про те, що українські джерела вказали, що тисячі військ були направлені до вторгнення в Курську область Росії. Представник Української служби безпеки сказав агентству новин агентству «Франс Прес», що метою вторгнення було дестабілізувати Росію та вибити російські сили легкими швидкими атаками. Ну, побачимо. Насправді, поки що дуже добре, що все так в нас там Позитивно, позитивно виходить для наших військових. Сподіваюсь, так воно все там і завершиться. The Telegraph. Мільярди доларів і євро надходять до Росії попри санкції. Близько 2,3 мільярди доларів, тобто 1,8 мільярдів фунтів стерлінгів, пише The Telegraph, купюр були відправлено до Росії після того, як США та Європейський Союз заборонили експорт туди своїх банкнот у березні 2022 року. Мова йде про кеш, безумовно, йде про кеш. І готівка була переведена в Росію з країн, включаючи Об'єднані Арабські Емірати і Туреччину, які не ввели обмежень на торгівлю з Росією. Ну, з цим документами ознайомилося Reuters, агентство Reuters. Ну і згадує The Telegraph про заступника міністра енергетики України, хабар в півмільйона доларів. Тобто, ну, знову про все це пишуть і не тільки в Україні, бачите, і за кордоном. Франція, французька Le Monde. Пожежу на Запорізькій електростанції повністю ліквідовано. Пожежа, що сталася в неділю ввечері на окупованій українській атомній електростанції в Запоріжжі, ліквідовано. Про це повідомив глава створеного Кремлем управління в анексованому Росією регіоні. Ну, мова йде про Балицького. Росія розширює зону евакуації цивільного населення в Курській зоні, пише Le Monde. Росія оголосила, що розширює зону. Мова йде про Біловський район, і станом на 1 січня 2022 року там, за офіційними даними, проживало 15 тисяч осіб. Французька Le Figaro пише також про те, що оголосили евакуацію Москва, Білгородській та Курській областях, тобто евакуація там збільшується. Росія в понеділок оголосила про евакуацію жителів прикордонних з Україною районів Білгородської та Курської областей у зв'язку з наступом українських військ і на тлі збройного вторгнення в Курську область. Ну, значить, ситуація там, як не зважаючи на те, що вони там заявляють, я маю на увазі росіяни, їхні засоби масової інформації, значить, все в нас там іде дуже-дуже непогано, якщо постійно збільшується кількість тих, кого потрібно евакувати. Тобто так і буде, сподіваємося, що буде продовжуватись успішно ця операція для Збройних сил України і надалі. Німеччина, німецька Tagesspiegel, посилаючись на Reuters, пише про те, що Україна використовує військові досягнення в Чорному морі для збільшення поставок зерна. Зокрема, що Україна експортувала понад 4,2 мільйона тонн продуктів харчування у липні, незважаючи на посилення нападів Росії на портові міста. І це вдвічі більше, ніж за липень минулого року. Ну і згідно з експортними даними, переважна більшість була транспортована з порту Одеси через морський коридор. Україна змогла це зробити після того, як Росія була змушена передислокувати з майже всі свої кораблі з окупованого Криму. Ну, ми вже про це говорили, що така отиха, але перемога на Чорному фронті України, вона відбулася. Про неї, до речі, мало говорять, і треба про це згадувати і нагадувати. Німецьке агентство преси. Пожежа в системі охолодження Запорізької атомної електростанції Знову пишуть про пожежу, знову про це говорять. Я кажу, дуже було багато. Там були різні з цього приводу коментарі. Ну, зокрема, пишеться про те, що за російськими даними, ввечері в Енергодарі на півдні України сталася пожежа в системі охолодження на окупованій Росією Запорізькій атомній електростанції. Ну, тут нагадує нам німецьке агентство преси, що Росія захопила найбільшу атомну електростанцію в Європі невдовзі після початку цього широкомасштабного вторгнення і утримує. Ну, але з міркувань безпеки реактори були зупинені в 2022 році, але все ще потребують охолодження. На місці розміщені спостерігачі МАГАТЕ. Іспанія, іспанське Ель Мундо. Чехія отримає танки Rheinmetall в обмін на те, що поставить свою техніку України. Мова йде про 14 танків Леопард 2А4. Ніби небагато, але добре, що і це, і хай чехи надають нам, і це дуже добре, необхідну Збройним силам України військову техніку. Також Ель Мундо пише про те, що Китай просить охолодити ситуацію після українського вторгнення на територію Росії. Міністерство закордонних справ Китаю в понеділок попросило всі сторони, залучені в російсько-український конфлікт, охолодити ситуацію після того, як українські війська протягом останніх 6 днів продовжували наступ на територію Росії. Ну, там, зокрема, вони в заяві на сайті закликають дотримуватися трьох принципів: уникати розширення конфлікту, не допускати військової ескалації і утримуватись від роздмухування вогню протистояння. Ну, це один там із пунктів тих шести плану того китайсько-бразильського стосовно припинення війни в Україні, який, ну, на мою думку, все-таки більше, <laughs> м'яко кажучи, відповідає інтересам Росії, а загалом, в принципі, враховує інтереси Росії. І, до речі, цікаво, а це заява МЗС Китаю, вона була так, от сама була ініціатива, чи все-таки десь російська сторона в той чи інший спосіб звернулася, щоб така заява з'явилася. Італійська Ля Републіка. Міністр оборони Російської Федерації. Війна не проти України, а проти Заходу. Ну, вони про це говорять, коли якісь у них там проблеми на фронті, що вони воюють не за Україну, вони воюють за Заходу. Ну, зокрема, міністр оборони Російської Федерації Білоусов сказав, що війна, яку Росія веде, не проти України, а проти колективного Заходу на чолі з США та їхніми союзниками. У вступному слові на оборонному форумі «Армія 2024» у Підмосков'ї Білоусов нагадав, що сьогоднішня подія відбувається під час військової спеціальної операції, це офіційна назва війни, так уточнює Ля Републіка, яка фактично є збройним конфліктом між Росією та Західним альянсом. За словами Білоусова, така ситуація зумовлена прагненням США та їх союзників зберегти своє домінування та не допустити побудови нового багатополярного світу. Ну, не більше, ні менше. Ну, але, як кажуть, то таке. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.